Мала дівчинка, е, довгошерста німецька вівчарка. Е, Зібрана гарна лінія крові. Е, Батько неодноразовий чемпіон. Да? Має всі перевірки. Отака красота, отака красота. Кажуть, що вона бешена дівчинка, вона дуже мила дівчинка з е, заводною харизмою, я вам говорю. Сумувати з нею не будете. Делай вид, що ти культурна, короче, поняла? Давай. Що ти спокійна дівчинка, ти така, скажи, я вообще милаха. Не знаю, що там наговорюють. Їй оце так поняли і сказали сидіть, вона буде сидіти. Ну, не завжди. Вона ж глянула, ти що, вообще чи що? <laughs> Сказали лежать, вона буде лежать, да? Скажу, ти ж не дури людей. Е, дуже, дуже така з- завидна, мала, дуже харизматична, ну, коротше, гарно піддається дресурі. Має документи К С У, чіпована, вакцинована. Е, має одне щеплення. Наразі одне щеплення. Ось така красота. Ось така красота. А ну. Ей! Ей, ей! Пупсик! Отака красота може бути вашою. Отаке, отаке щастя. Е, звертайтесь за подробицями в особисті повідомлення. Бо цю красоту ми просто так не віддамо. І тут теж. Да? Ці дві красоти будуть в самих найкращих руках. Отак. Отакі, отакі, отакі жабенятка. Ой, да, мама. Ой, мама. Ой, украду. Украду і погибну. Все.